Що це за зірочка?
Зірочка.
Добрий.
Зірочка.
Зірочка.
Зірочка палай.
Палай.
Зірочка палай, зірочка палай.
У мене є для вас подарунок. 16 травня я вас запрошую, ви отримуєте квиток за те, що класно наспівали, а аннатрінчер приїжджає, ви повинні бути в перших рядах. Скільки б не побачив.
Я не знаю. <laughs> Не знаю.
Ну блін.
Це речі, які
Нових світів. В серце моє завжди тільки моє море. Molodi. Це гурт «Molodi».
Molodi приїжджають на echofестиваль, який буде в травні в Дніпрі, і ти за те, що вгадала, отримаєш квиток. Якщо зараз зайдеш в інстаграм та підпишешся на echofest.
Давайте.
Так.
Готово.
Йоу, ідеально, чекаємо тебе на ехофесті.